Привіт всім, друзі! Сьогодні нарешті завершення, фінальна серія по відновленню Ланоса. 2 місяці клопіткої роботи дали результат. Ми повністю розібрали автомобіль, пофарбували його в інший колір, зібрали, удосконалили, замінили ходову, обслужили повністю по рідинам. І зараз реально за такий Ланос мені взагалі не соромно. Я б сам на такому реально їздив би як тачку на кожен день, тому що він доволі економний. По запчастинам все коштує недорого, а ще встановлене ГБО, воно нове четвертого покоління. Просто машина мрія комусь дістанеться, тому що я її буду продавати і я вже знаю, що ми можемо взяти у наступний проєкт. Але для цього треба ваша підтримка.
Доброго дня. Ми, військовослужбовці окремого розвідувального підрозділу, просимо допомоги глядачів YouTube каналу «Наш гараж» та Дмитра особисто у відновленні цього авто. Це авто пройшло великий шлях у виконанні бойового завдання у аеророзвідці. І це авто дуже-дуже нас виручало. Наразі це авто в аварійному стані, дно в нього дуже погане, от воно гниле місцями. Ми сподіваємось на вашу допомогу у відновленні цього авто. Слава Україні!
В принципі, ви все бачили, ви все чули, і я думаю, що це буде непоганий проєкт взяти 9.9, її підварити, як треба хлопцям, підготувати та перефарбувати автомобіль в Раптор для тих умов. Хлопці її придбали, від себе багато вже чого зробили, але є моменти, з якими вони власноруч не справляться. Тому я пропоную допомогти хлопцям трохи скинутися зі світу по нитці, і ми, як то кажуть, зробимо їм нормальну тачку. Для того, щоб поварити, пофарбувати, також вони просили якісь нормальні нові колеса, там всесезонку чи зиму, щоб вона була більш проходимою. На все це десь треба 1000 баксів плюс-мінус. Але я роблю монобанку на 50 тисяч, а також ще будуть реквізити PayPall, якщо ви за кордоном і теж маєте бажання допомогти у побудові цього проєкту. І це тільки вартість матеріалів та роботи, яку я не зможу сам виконати. Більшу часть роботи по підготовці та фарбуванню я буду робити сам. Може, ще щось в техніці зробимо, але там лонжерони потребують сварки, і того я ніколи не робив. І лонжерони то така річ, що треба, щоб робили професіонали, тому треба буде віддавати хлопцям, які цим займаються, і, звісно, платити їм ще за роботи. Окрім того, що матеріали коштують просто неймовірних грошей. Я це кажу, тому що сьогодні в серії ви дізнаєтесь, скільки коштує відновити Ланос, скільки він мені обійшовся, тому, я думаю, питань не буде. І якщо щось там накидається більше і залишиться, хлопці збирають ще на дрони, тому що це аеророзвідка, і дрони їм постійно необхідні, тому вся сума, яка залишиться, ми переведемо на їх рахунок, на їх збір на дрони. Посилання на монобанку та реквізити, куди можна задонатити, я залишу в описі під цим відео. Ну а зараз у нас відео по збиранню Ланосу та фінал проєкту. Погнали!
У нас прийшли запчастини, що саме цікаве, що за доставку всіх оцих ящиків всього було 65 гривень. Це дуже недорого, тому що це була Укрпошта. Але є один нюанс, сьогодні вже 19 число, а замовляв я все це 11-го. Їхало більше тижня, ну тиждень, можна так сказати, тому що відправили 12-го, якраз 19-го ось воно прийшло і ми забрали. Тому, як то кажуть, хочеш дешевше, треба чекати трішки довше, і через це ми не закінчили автомобіль вчасно. Тому сьогодні не буду багато розмовляти. Зараз все, що прийшло, розпаковую, показую і закидую на ходову, щоб машина вже була на ходовій. Зробимо антикор і почнемо збирати салон. В п'ятницю або в суботу вона вже буде повністю зібрана. І вклеїмо лобашик, і в принципі буде виглядати як фінал цього проєкту. Але це не точно. Це такий автомобіль, що може будь-що змінитись у будь-який момент, і ще щось прийдеться робити, дороблювати, допрацьовувати. Але я думаю, що буде все гаразд, і ми вчасно закінчимо цей проєкт для того, щоб почати новий.
On hope, hoping that I'm right, and these long nights will shine a light on what I've been doing all this time, waiting for some answers to justify. On
Коротше, друзі, оце все на 100 баксів. Просто всі гумки ми будемо міняти накінечники, тому що в минулому відосі я сказав, що ми не будемо, але вийшло так, що я купив два комплекти. Я думав, що в одній коробці один накінечник коштує там 300 гривень, тому заказав два. А вийшло, що в одній коробці два накінечники. Тому ці ми поставимо нові, а оцю коробку ще віддамо з автомобілем. Тут ось, як бачите, ще один комплект. Ну, коротше, не так я зрозумів трохи. У нас є розпорка нова, у нас є всі гумочки там. Оце, до речі, я купив скобу, кріплення стабілізатора, якого у нас взагалі немає. Нова ступиця у нас, бітумна мастіка, будемо обробляти опори верхні, без чого ми не могли зібрати автомобіль. Ну і фільтр воздушний. Кидаємо в автомобіль, збираємо ходову і вмикаємось, коли виїдемо на вулицю, і будемо збирати зазори, бампера, фари і все інше.
Друзі, якщо ви шукаєте собі автомобіль з Америки чи Європи, то рекомендую використовувати сервіс Car Vertical, тому що є у мене ось така машина Subaru. Нам подзвонили, все начебто розповіли, все дуже класно, машинка в рідній фарбі, але довіряй, но провіряй. І перед тим, як їхати її купувати, ми замовили звіт в Car Vertical і бачимо, що дійсно машинка офіційна, по ній ДТП або якихось косяків не було. У 2021 році 150 тисяч пробігу, зараз у нас 180, що може бути реально, тому що машина 2,5 літри, вона без газу і прям дуже багато їздити на ній, но це трохи накладно для кишені, тому в принципі пробіг може бути реальний. Машинка 2008 року і в принципі все по ній чисто. Але це нам пощастило, бо є варіанти, коли машина в тоталі, коли машина в угоні, коли машина в кредиті, і все це ви дізнаєтесь зі звіту в Car Vertical. Тому обов'язково перед тим, як їхати і дивитися автомобіль, треба його перевіряти. Посилання на Car Vertical зі знижкою 20% я залишу в описі, також буде промокод. Кому як зручніше, можете перейти по посиланню, можете ввести промокод, який бачите на своєму екрані, і отримаєте 20% знижки на звіти. Коротше, всі посилання в описі під відео. Ходовку ми зробили, обробили підкрилки. Ще тут буде стояти підкрилок пластиковий, щоб то все закривало, який то він був заводський. І зараз ми будемо вже збирати морду. Ставимо бампер, тому що фари у нас знімаються, ставляться незалежно від бампера. Поки немає коліс, ще й встановити сюди підкрилки, щоб ми до передку вже більше не поверталися. Тому зараз ми встановлюємо бампер по зазорам. Бампер у нас новенький від Ланоса Спорта, як я і казав. Ми його вже приміряли, тому як він встановлюється, проблем нема, все по штатним розмірам. Зараз не дуже видно, як він виглядає, але коли все збереться, коли поїдемо на вулицю, буде вигляд мати просто космічний. І він зараз так блищить, тому що свіжо пофарбований. Навіть полірувати його не треба, тому що ось бампер пофарбували просто супер. Тому продовжуємо збирати і буквально за хвилинку виїдемо на вулицю та зацінимо вид цього автомобіля вже плюс-мінус з бамперами і зробленою ходовою.
My head is good, this stuff. I don't think I can get enough. I'm so high, I can't feel my feet. I'm telling yo, everybody looking at me. Talk to myself, insane. That's how I felt when on the couch with a blunt in my mouth. Another time, but hoes and south. Smoke in the room, smoking a pound. I'm about to graduate when I bust my nuts, when I get some capital. What's the best? I'm just in the now. Because my
Обробили повністю дно. Оці тунелі, там де шумоізоляція та під сідушками, воно ніколи не гниє. Ось я до цього рівня зробив. Коротше, де вразливі місця, там воно і оброблено. Воно підсохне і завтра вже можна буде, не знаю, якусь там шумку робити невеличку, таку, може, як заводська, тому що віброізоляцію вже не будемо клеїти. Також відмити ковролін треба, і ось багажне відділення я так само зробив. Можна було повністю, але я думаю, що то зайве вже буде, тому що найвразливіше місце — це ось ця частина, де лежить запаска, ну, у нашому випадку газовий балон. Через те, що газ холодний і воно постійно накрите, то тут є конденсат зимою і тут скраплюється рідина, тому це треба обов'язково було обробити повністю цю частинку. Ну і бока вже розмазав, скільки у мене там залишалося її. А, і до речі, ще ж ми зробили ось ці частинки повністю і під арками, щоб у майбутньому ризик того, що повилазять рижики, був мінімальний. Бампер накинув, заїхав, ну і будемо зараз в гаражі все це діло збирати, вікна. Коротше, у мене вже все є, все готово. Залишається тільки взяти і зібрати, і ще й пофарбувати торпеду забув. Закрити ті частини, які я не хочу фарбувати, і пофарбувати у такий самий колір, майже ось як там стоять карти. Для тих, хто каже, що це все облізе, я все добре підготував, обезжирив і далі емаль для пластику структурована спеціально для цього створена. Тому навіть якщо воно і облізе колись, це все можна буде по новому кругу так само обклеїти. Колір він один, відтінок він один, і я думаю, що це максимально правильне рішення було, щоб торпедка у нас була однотонна. Фарба ще не висохла, тому, можливо, на відео буде здаватися, що десь там більше, десь там блікує, але воно підсохне і буде повністю однотонна матова. Зараз встановив ручки, вони пофарбовані в колір і виглядає це, ну, досить привабливо. Тому що на чорному ланосі, який був у мене Chevrolet Lanos, там він був чорний, але ручки були матові. Але коли вони в колір, То це виглядає набагато краще. Дрібничка, але приємно. Тому далі зараз продовжуємо збирати двері. У деяких вже встановлено тоноване скло. Я їх перетонував, просто чорний колір, тому що чорний ланос з чорним тонуванням буде виглядати просто топово. Зараз продовжуємо наші роботи і по плану, звичайно, дозбирати двері, ззовні всі гумочки повставляти. Ну а карти, в принципі, задні можна буде збирати, а на рахунок передніх поїдемо, купимо якусь музичку, акустику і встановимо, тому що тут стояли штатки, вони грають дуже погано, риплять, можна так сказати. Тому я думаю, що краще замінити. Ззаду також є динаміки, але вони грають теж не дуже класно, я вам так скажу. Тому будемо підключати, можливо, закинемо нову проводку, тому що я не впевнений взагалі, що воно тут ззаду грає. Тому що я тільки один раз вмикав тут радіо, ну і далі вже не став експериментувати. Та в принципі я всього на ній проїхав 10 кілометрів від місця покупки до місця, де я її розібрав, і у нас почався проєкт. За сьогодні пофарбували торпеду, встановили зеркала, повністю зібрали дверки, встановили ручки, встановили ці пластмаски, ці гумочки, скло затоноване, ось ці гумочки. Коротше, двері на Ланосі — це щось з чимось. На одну дверку по годині я десь витрачав, тому що треба було всі кліпси попереставляти, щоб ця гумка трималася на кліпсах, на пістонах тут. І ще ж ми прикрутили бампер. Зазорчик прям як краще, ніж заводський. Підкрилки то вже будемо встановлювати завтра, і я завтра, не знаю, планую дозібрати повністю салон, ковролін, карти, щоб нам на п'ятницю залишилось тільки вклеїти лобаш, помити її, ну і поставити, поїхати капот, він вже пофарбований, його буквально 5 хвилин ставити, прикручувати, ну і потім вже точкова робота, десь там щось попідмазувати, болти в чорний треба пофарбувати, тому що їх не фарбували. Ну, сенсу немає, коли ти їх будеш закручувати, вони все одно облізуть. Треба спочатку прикрутити, а потім вже підмальовувати. У колір автомобіля то буде нормально. Сьогодні попрацювали десь 6 годин. Якраз по годині на кожну двері, годинка на те, щоб пофарбувати торпедо, ну і далі по дрібничкам. Ходиш там, щось шукаєш, щось пропало, якийсь ключ, відвертка, без цього нікуди.
On hope, hoping that I'm right, and these long nights will shine a light on what I've been doing all this time.
Waiting for some answers to justify. On hope, hoping that I'm right, and these long nights will shine a light on what I've been doing all this time, waiting for some answers to justify. To justify. Waiting for some answers to justify. On
Потроху вже починаємо збирати салон, точніше ми вже його майже зібрали, залишилося сідушки та все це вимити, похімчистити. Як бачимо, весь пластик вже в колір, і сьогодні дуже багато роботи було зроблено такої кропітливої на рахунок електрики, тому що треба було зробити сигналізацію, вона якась була тут, але вона не працювала, двері не зачинялися. До речі, я ось тут ще не доклеїв одну частинку, тому що вона відірвана тут. І я вирішив замовити нову, тому якщо бачите, що тут трошки не так, то це тимчасово. Коротше, одна тільки задня права дверка замикалася від сигналізації, все інше не працювало. Все це переробили, на деяких дверках не було контакту. Все це продзвонили, подивилися. На деяких дверях не працювали сервоприводи, як там правильно, моторчики ці. Також ми їх замінили і тепер все чітко працює у нас. Коротше, на завтрашній ранок залишається поїхати поклеїти лобаш і поставити капот та решітку. Все, машина вже зібрана. Фари я майже підключив, залишається тільки блоки підключити і все буде працювати та їх відрегулювати. Ну а так, можна сказати, що спереду, ззаду майже все готово, там десь якісь дрібнички, підкрилки, багажник, фари, фонарі, зазорчики, все у нас прям ідеально, можна так сказати. Наскільки це можливо з машиною 2007 року. По факту Ланос ручної зборки виходить.
Так, друзі, ще є дуже багато дрібних допрацювань, але це вже не стосується фінансового плану, тому що зазорчики виставити, там пластик дозбирати, сідушки доставити. Це все діло безкоштовно, треба тільки час і прямі руки. За тиждень ми зробили багато роботи. Сьогодні п'ятниця, завтра виходить серія в суботу. І напевно багато кому з вас цікаво, скільки вийшло побудувати такий ланос. Я не буду називати конкретних чисел, все я покажу вам на скріншоті. Я це все записував у нотаток собі, скільки купляв, там ціни в доларах, щось дрібненьке, щось не дрібненьке. Я впевнений, що баксів 100 я не записав, тому що там болтики, гаєчки, воно це все коштує копійки і набігає доволі таки велика сума. Коротше, зробити такий ланос мені вийшло 3,5 тисячі. Це 1,5 тисячі сам ланос і 2 тисячі доларів це робота. 1000 це фарбування і 1000 це все інше, що ми сюди ставили. Ходовки, оливи, фари. Можливо, в якомусь відосі я ще покажу, коли всі зазорчики виставлю, але ну, загальний вигляд він такий. Більше по факту нічого не поміняється. І ось в такому вигляді він не буде продаватися. Тому, друзі, дякую всім за перегляд. Не забувайте підтримувати новий проект, який я анонсував з початку відео. І я думаю, що разом ми сила і разом у нас все вийде. Дякую за перегляд. Всім бувай!